Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде розповідь про акваріум на 30 літрів. І це Маруся. Вона почала ловити рибу. Вона чемно почекала, поки рибки виростуть з мальочка, стануть вже великі. І ловить їх з акваріума, викидає на стіл і на столі вже їсть. Тому довелося акваріум закрити покривним склом. І вона чекає, коли я їх буду годувати чи робити підміну води, щоб вона могла залізти в цей акваріум і їсти рибку. Ось така чудова киця. Що тут у нас в акваріумі за відключення електроенергії рослинки деякі припинили свій ріст, почали псуватися. Рибки всі добре себе почувають. Також тут є креветки, чорні і сині. Креветки навіть розмножуються. Тут бачила я маленьких креветочок, може спіймаю, покажу вам в кадрі. Із рибок тут мікророзбора галактика і гупі. І багато різних равликів, різних різновидів. Тут є теодоксуси, просто катушки, також є хелени, пару штук. Ось оце мікророзбора галактика рибка. Вони тут постійно нерестяться. Ну, окремо я їх не відсаджувала на нерест. Цьому акваріуму 2 місяці від початку запуску. І він таким чином зроблений, що він може існувати без аерації, без фільтрації. Тут достатня кількість рослин і достатній шар ґрунту, правильно уложений, що фільтрація відбувається ось тут внизу в ґрунті. Там же селяться корисні бактерії, і тому цей акваріум може існувати і без фільтрації. Тут є невеличкий фільтрик-рюкзачок, але так як нам включають електроенергію по 3-4 години на добу, він не дуже тут впливає на цю ситуацію. Коли є електроенергія, він працює, коли нема, не працює. І це ніяким чином не робить цей акваріум гірше. Все в нього добре, стабільно, всі живуть, їдять, розмножуються. Все добре. То Марусі не добре, бо їй не дають їсти рибок. Караулить, бачите, чекає. Чекаю, коли відкрию кришку. Ось такі креветки тут чудові. І є навіть вже маленькі отакі мальочки креветок. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.